Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики, мої дівчата. Я вас всіх-всіх ніжно обіймаю та на математику запрошую. Дітки, подивіться, хто до нас прийшов. А хто це такий? Подивіться. Це, дітки, їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок він пошив собі піджачок. І у тому піджачку він, дітки, ходив по садку і назбирав нам дуже багато фруктів. Ось подивіться, цілу корзину. Бачите, яка вона важка. Ледве доніс їжачок. А давайте подивимося, що нам приніс їжачок. Давайте уважно будемо роздивлятися. Так, дивіться уважно. Що це їжачок приніс? Так. Дивіться, що нам їжачок приніс. Так, а ще що тут? Так, а ще він приніс нам банан, апельсин, лимон приніс, бачите? І ще приніс ананас. Бачите, скільки фруктів їжачок нам приніс? Бачите? А ще, дітки, ось дивіться, як багато яблучок він приніс, лісових яблучок. Бачите, це він у лісі збирав такі маленькі яблучка. Подивіться, які вони всі ароматні, душисті. Дітки, а давайте подивимося, скільки яблучок приніс їжачок. Багато. Правильно. А скільки він грушок приніс? Теж багато. А скільки він апельсинчиків приніс? Один. А бананчик? Один, правильно. А лимончик? Теж один. Діти, а скільки він приніс ананасів? Теж один. Ви бачите, що є фруктів багато, а є по одному. Так, дітки, давайте ще раз назвемо. Скільки яблучок приніс їжачок? Багато. Грушок скільки? Багато. А апельсин, банан, лимон, ананас. Скільки їх, дітки? Їх по одному. А тепер давайте розглянемо ось оцю кучку яблук. Дітки, а скільки тут зелених яблук?
Великих зелених? Правильно, ось одне яблуко. А скільки маленьких яблук? Багато. А скільки краснобоких великих яблук? Скільки? Одне. Правильно. Дітки, а грушок скільки? Багато. А зелених грушок скільки? Одна. Так, апельсин один. Банан один. Лимон один. І ананас теж один. Бачите, одні фруктів тут багато, а інших тільки по одному. Наш їжачок-хитрячок, дітки, дуже любить грати. І ось він хоче з вами пограти в гру справа і зліва. У вас є, дітки, права ручка? Покажіть. Так, показали. А ліва ручка теж є. Зараз з їжачком хоче пограти яблучко. Подивіться уважно. Ось яблучко це покотилось, покотилось, покотилось. І де воно стало біля їжачка? З якої сторони, дітки? З якої? Справа. А тепер яблучко покотилось і стало де, дітки? Зліва. Правильно. І я хочу пограти. Бачите, кричить лимончик. Так, покотився лимончик. Де, дітки, лимончик став, з якої сторони? Зліва, правильно. А тепер лимончик покотився. І де він став, дітки? Справа. Молодці, дітки. Правильно назвали сторони. А ще хоче пограти з їжачком ось така грушка. Подивіться, ось вона так покотилася і стала з якої сторони, дітки? Зліва. А тепер грушка покотилась, покотилась, покотилась і стала де? Справа. Молодці, дітки. Їжачкові дуже сподобалось, як ви розлічали яблука, груші за величиною, за кількістю. А ще їжачку сподобалось, що ви всі знаєте, де права сторона, а де ліва сторона. Заняття, дітки, підійшло до кінця. До побачення! Їжачок, скажи діткам до побачення. До побачення, маляти! А ми давайте подякуємо їжачку за те, що він нам приніс так багато фруктів. Давайте скажемо: дякуємо, їжачок.